Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні з нами на зв'язку духовний наставник Іштар. Вітаю, Іштар!
Вітаю вас, прекрасні усвідомлені душі.
Я впевнена, Іштар, що на нашому каналі тільки усвідомлені душі, які шукають ту істину від істинного Бога. А хто шукає, той завжди знаходить. Іштар, минулого разу ми говорили з вами про хрещення та розхрещення, адже християнська традиція насильницьким чином полонила і багато тисяч років полонила душі людей, розуми людей. В нас в Україні, якщо взяти Україну, дуже велике значення в християнстві має саме обряд поховання. Так, це дійсно обряд. І настільки люди вже стали зашорені, зациклені, що навіть якщо людина жодного разу не була в церкві, якщо, не дай Бог, її не відспіває священник, це означає уже в всіх думках, що все, душа втрачена, вона не перейде, буде горіти в пеклі, не піде в рай. Ну, оці, розумієте, казки, які нам такий довгий час розповідали. Що ваші наставники кажуть щодо обряду поховання?
Так, насправді це також є темний обряд, де застосовується темна магія, і ми знаємо прекрасно із вживанням алкоголю і тому подібне, тому що поховання перетворюється на щось таке, на велику забаву, де вживається алкоголь. У деяких народах, африканських народах і по даний час збереглися традиції поховання людей в білому кольорі. Тобто люди, які йдуть на похорон, вони не одягають чорний темний колір на себе, тому що для них це означає, що вони душу відправляють не у світло, а у темне царство. І ніхто на похоронах не одягає чорний колір на себе, не накладають на себе ніякі чорні пов'язки. Як вони роблять? Вони також тіло одягають у білий колір, але відправляють його на воду, спалюючи. Чому спалюються тіла? Тому що душа, вона все одно перебуває у фізичному тілі дуже довгий час, всю реінкарнацію, до моменту виходу. І душа прив'язується до даного фізичного тіла. І для душі це теж такий ніби стрес виходу. І коли тіло спалюється, немає такої сильної прив'язки. Тобто фізичне тіло перетворюється на попіл. І тоді душі легше піднятися із супроводом ангельської групи, із супроводом енергії смерті, піднятися на той вібраційний рівень, де вона знаходиться. Але коли людину, людське тіло ховають у землю, душа не може піднятися, тому що душа залишається присутньою, поки це тіло не розкладеться, тому що є прив'язка. Тому і придумали закопувати людей для того, щоб це питка для душі, що вона так довго очікує, поки розкладеться тіло, тому що є прив'язка до тіла. Коли тіло спалюється, такої прив'язки немає. А коли тіло не спалюється, знаходиться в землі, є прив'язка.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай.
Також темний колір. Дуже важливо насправді момент народження і момент смерті, тому що вся наша реінкарнація – це прекрасний наш досвід. Але в момент народження ми народжуємося, ми кричимо, ми плачемо, ми радіємо. Але у момент смерті нам потрібно якомога краще себе почувати. І дуже важливо, коли у момент смерті, про що ми думаємо, на якому рівні наша свідомість і де наші думки. Це дуже важливо для наступної реінкарнації, якщо це є за планом душі. Коли людина помирає в стражданнях і з усім жалем згадує все своє життя і помирає на цій ноті, наступна її реінкарнація буде в такому важкому житті, з усіма стражданнями, які вона обдумала в останню хвилину. Абсолютно з усіма. Коли людина уже на такому стані, коли вона відчуває, що душа, Святий Дух виходить з фізичного тіла і вона помирає, але вона помирає в радості, в легкості, в благості. І вона в своїй свідомості, в своїй голові уявляє прекрасне життя, світло, будь-що, квіти, сад, рай, неймовірно високу вібрацію відчуває у момент смерті. Відповідно, в наступній реінкарнації вона буде отримувати те життя, де буде відчувати радість, емоцію і щастя. Насправді, вхід і вихід – це самі дві важливі точки, а ось цей процес – це вже є досвід, який є багатогранний для нашої душі. І коли людина помирає, що кажуть, там є 3 дні, 49 днів, 40 днів. Тому що до 40 днів оцей Святий Дух, він перетворюється якби в тонку енергію, тому що дуже сильна є прив'язка, розумієте? Дуже сильна прив'язка до тіла. Як би ми не говорили, що душа не прив'язана, тіло не прив'язане, так, але коли цей Святий Дух, наша душа знаходиться в фізичному тілі всю реінкарнацію, і ця точка виходу для душі інколи буває дуже незрозумілою. І завжди говорять, приходить смерть з косою. Лякають, но коли приходить жіноча енергія з косою, це приходить енергія хвороби, но не смерті. А енергія смерті – це може багатьом людям являтися жінка красива, в білому одязі, з розкішним волоссям, з квітами і з великою любов'ю в очах. Тоді це смерть. Без коси, тоді це смерть. Дуже багато страхів людям для того, щоб вони проживали життя і помирали, точка виходу була в болю.
Через біль. А ось і моє перше, я хотіла зауважити на рахунок білого кольору, тому що це теж дуже важливо. Я також як практик знаю, що чорний колір, він дійсно затримує будь-які енергії, він робить стоп, робить паузу. Тобто це не зовсім є колір трауру, як нас привчили думати, а білий колір – це дійсно колір світлого переходу. І колись, чому взагалі виникла навіть традиція одягати наречену саме в білий колір, тому що вона здійснює перехід з одної родини в іншу родину. Тому тут дуже важливі такі фактори, які співпадають. І ще я би хотіла, от ви сказали, через вихід, через точку болю. Мені зараз хочеться зауважити і почути вашу думку щодо того, коли покійник, у нього дійсно здійснюється вихід як з тіла, і всю ніч після смерті, прямо в ту ніч над покійником читається цілу ніч псалтир, псалтир Давида. Як ви вважаєте, чи дійсно, церква пояснює це так, щоб душа якби боїться після смерті і щоб їй здійснити легше перехід. Але чи не вважаєте ви читання псалтиря над покійником прив'язкою до того болю, через який, можливо, проходило це фізичне тіло? І ще один, хотілося б поцікавитися про один факт – це закриття дзеркал чорною тканиною, мовляв, щоб душа не загубилася, коли буде здійснювати перехід. Що скажете щодо цих обрядів?
Насправді потрібно допомогти людині і душі, коли відбувається точка переходу смерті, потрібно допомогти. Дійсно, потрібно читати, але знову ж таки зауважимо, що саме читається. Чи та інформація, яка читається, чи вона є істинною, чи немає там якихось виправлень, таких, яких нам невідомих, які ми зараз не знаємо. Насправді, коли душа, настільки мені пояснюють, коли людина вже закінчує реінкарнацію і виходить душа, спочатку до неї підходять її ангели-хранителі, які її проводять, і спочатку вони їй пояснюють. Пояснюють душі для того, щоб вона не налякалася, що закінчився її шлях, що вона повертається додому, що це тільки фізичне тіло, це тільки як костюм, вона проживала свій досвід. І просто як просять її прийти з нею додому, на її вібраційний рівень. Звичайно, на тонкому плані завжди приходять ангели-хранителі, і я в це вірю. Але коли людина, тіло ще лежить мертве тут у нас, на планеті Земля, в себе вдома, звісно, потрібно допомогти цій душі перейти, допомогти. Але все ж таки, як допомагають? Зауважте, допомагають із застосуванням алкоголю. А насправді всі люди, які приходять до покійника, до людини, яка вийшла з реінкарнації, до самого тіла, які приходять і які вживають їжу і п'ють алкоголь, це все вживається душою померлого. Тобто, коли душа помирає і виходить, вона продовжує вживати цей алкоголь через тих людей, які в її присутності це роблять. А це понижає вібрації. Тому що коли душа помирає і вона знаходиться на високих вібраціях, їй потрібно цей термін перейти, цей термін переходу їй потрібен самий благісний, який не буде забруднений низьковібраційними енергіями. Це може бути прекрасна музика, мантра, це може бути спів, це можуть бути фрукти, благосні енергії, які допоможуть. Чому душі важко перейти, коли дуже сильно плачуть, коли страждають рідні, коли по 2-3 дня плачуть, вона не може перейти, тому що вона відчуває ту біль рідних, і вони її притягують і прив'язують її до земного плану. Вони не дозволяють їй піднятися. Це також дуже важливо, надзвичайно важливо відпустити. Коли народи усвідомлені і люди розуміють, що це не смерть, а просто перехід з одного стану в інший, тоді немає цього болю, немає цих сильних плачів, цього болю втрати. Коли люди усвідомлені і розуміють, що душа вічна, вона просто зараз один костюм знімає і переходить в інший вібраційний рівень, або у світло Творця, або одягає інший костюм, іншу реінкарнацію. Це є все як один цикл. І потрібно пояснювати всім, що це є нормально. Тому що коли людина помирає і рідні дуже сильно страждають, плачуть, по-перше, вони втрачають свою життєву енергію.
Тим, що виявляють такі стресові енергії. По-друге, вони прив'язують дану душу, вони не дозволяють їй піднятися вище, тому що йде оце повернення, оця прив'язка. І я пам'ятаю, в одній із практик в Індії дуже сильна практика була, і я вийшла з тіла. І я вийшла з тіла, і я опинилася у білому просторі, де такий був білий круглий стіл і якісь структури сиділи. І я відчула себе вдома. Уявляєте, я не подумала про те, що десь там лежить моє тіло, що в мене є рідні, мій син. Я про це зовсім не думала, абсолютно. Я відчула, що я вдома і все добре. І я взагалі забула, що я була в реінкарнації, що я там була в тілі. Тобто я відчувала себе як вдома. І в один момент, на мої тоді спогад, до мене підійшли структури і сказали: ні, ти маєш ще повернутися. І все. І я відкрила очі, коли я лежала на землі, в Індії у нас була практика дуже сильна, і я відкрила очі, і я зрозуміла, що я, в принципі, десь на якійсь там була в іншому просторі, і мені це сказали. Но я в той момент не відчула болю, і я не відчула суму за землею і за своїм фізичним тілом. Тому із власного досвіду я можу так сказати. І насправді дуже багато людей також, які помирали і поверталися до життя, вони схожі історії розповідали.
А як щодо дзеркал, які закривають?
Стосовно для дзеркал, дивися, коли душа виходить із тіла, вона насправді налякана. І вона закриває дзеркала не для того, щоб люди не налякалися, а для того, щоб дана душа, вона не налякалася.
Тобто це правдива версія, що дійсно це потрібно робити, щоб не налякалася душа.
І так як дзеркала зазвичай у людей дуже довгий час, не те, що там не тримаються в чистоті, но не освячуються свічкою, можуть бути різноманітні портали, які навіть створені не тими людьми, які там проживають в тій хаті. Тобто це можуть бути портали, через які заходять низьковібраційні сущності і забирають енергію під час сну і так далі. І потрібно запечатувати ці дзеркала, накривати для того, щоб не затягнути ту чисту душу, в інший простір і в портал, який не потрібно. І також для того, щоб вона сама не налякалася, тому що дуже такий сильний перехід іде від фізичного тіла і тонке тіло. Тобто для душі потрібно заспокоєння, тому і це все є. І також дзеркала в нас вдома. Ми думаємо, що ми їх помиємо, протремо і все добре, але дзеркало – це портал. І насправді ми не знаємо, хто куди відкрив портал через це дзеркало. І я чомусь, мені так говорили, коли я бачу дзеркала, я запалюю свічечку і так знизу до гори проходжу по дзеркалу, потім згори донизу.
Свічечкою освячую саме.
Я теж знаю, що можна чистити дзеркала дійсно через стихії. Бачите, у вас це стихія вогню, ще можна також через стихію землі і води, тобто трошечки розчинити в воді солі і протерти дзеркала, тобто через стихії всі ці портали будуть чиститися. І останнє, що би хотілося обговорити сьогодні на рахунок ритуалу, я би сказала, поховання. Всі ми знаємо, що коли дійсно, як ви сказали, придають людину землі, не спалюють, її не просто придають землі. Перше, це зупиняються на всіх перехрестях, тобто в процесії, ну, особливо, якщо це сільська місцевість. Що таке перехрестя? Перехрестя – це завжди місце, де збираються енергії нижчого світу. Це також, можу сказати, як практик, де скидаються всі негативи практиками, де дуже багато бісів і неупокоєних. На кожному перехресті іде зупинка, тобто прив'язка до мертвого тіла оцих, як ви кажете, структур і енергій нижчих світів. Потім це ще не все. Після того, як приносять тіло на кладовище, його мало того, що закопують, його ще і запечатують. Таке враження, що це для того, щоб взагалі душа постійно служила навіть після смерті християнському егрегору. Чи так це?
Насправді, стосовно перехресть, це не тільки прив'язка, а це й заплутання шляхів повернення додому даної душі. Тому що, коли йде зупинка на перехрестях, це завжди заплутання шляхів повернення додому даної душі. Для того, щоб душа дуже довгий час блукала, не змогла знайти собі спокою. Стосовно поховання і запечатування, ми знаємо, як Соломон запечатував духів у своїй.
Через ключі.
Так. І чому запечатують труну? Ти все вірно сказала. Для того, щоб прив'язати дану душу. Тому що дуже багато душ, коли люди, які бачать, підуть на кладовища, вони біля кожної могили побачать світящу структуру, світлу структуру. Це душа, яка не може покинути дане тіло і дану територію. Вона не може піднятися наверх через цю прив'язку, і вони блукають. І є дуже багато таких молитов, які допомагають їм піднятися наверх. І за ними приходять ангели, але вони не хочуть іти. Вони не відчувають, що вони можуть піти, вони мають бути біля цього тіла. І це теж є утримання душ для того, щоб вони не повернулися в джерело Творця і не пішли в наступну реінкарнацію. Це як в'язниця насправді, це як клітка. Оце утримання їх на тій території, де вони поховані.
Це жахливо. Іштар, дякую вам за таку інформацію, що ми так змогли відверто поговорити з вами. В жодному разі ми не хочемо образити там якісь почуття, так, релігійних людей, тому що все ж таки у нас дуже багато людей православних. Наша місія просто донести інформацію до людей, поділитися цією інформацією, яка приходить нам для того, щоб дійсно просвітити ті душі, які потребують просвітлення та усвідомлення. Нашим підписникам я хочу нагадати, якщо у вас є теми стосовно духовного розвитку, які ви хочете, щоб ми розглянули з Іштар в наступних програмах, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ми обов'язково зробимо ефіри на ці теми. Якщо ж ви відчуваєте, що Іштар саме ваш духовний наставник, яка прийшла для того, щоб провести саме вашу душу, контакти майстрині будуть в описі цього відео. Дякую, Іштар.
Дякую.
І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.